Доброго дня, шановні слухачі. Хочу розпочати нашу сьогоднішню веб-конференцію з маленького анонсу. двадцять восьмого квітня в Україні та світі відзначають Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі. Його метою є привернути увагу нашого суспільства, органів центральної виконавчої влади, суб'єктів господарювання до питань безпеки праці, запобігання нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці закликає всіх керівників підприємств, установ, організацій залучитися до цього свята відзначення в Україні через проведення власне тематичних заходів на підприємствах, а також взяти участь у онлайн-конкурсі «Мистецтво безпеки праці». Цей конкурс покликаний відзначити підприємства, що успішно впроваджують інноваційні та цифрові рішення в системі охорони праці, моніторингу стану обладнання та попередження аварійних ситуацій. Підприємства, які запроваджують ефективні програми психосоціальної підтримки на робочому місці, відзначити найкращих фахівців з охорони праці, а також залучити всіх бажаючих до створення візуальних матеріалів на тему з питань безпеки праці на робочому місці. Власне, сьогоднішня ж тема нашої веб-конференції – це ринковий нагляд і як гарантувати безпеку продукції, яка є у нас на ринку. Під державним ринковим наглядом розуміють діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Метою здійснення державного ринкового нагляду є вжиття обмежувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськість щодо продукції, яка при її використанні за призначенням або о, при належному її експлуатації, встановленні та технічному обслуговуванні створюють загрозу суспільним інтересам і яка в той чи інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. В Україні з дві тисячі одинадцятого року діє Закон України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, а також Закон про загальну безпечність нехарчової продукції та інші нормативно-правові акти, які встановлюють правові та організаційні засади здійснення державного ринкового нагляду і контролю нехарчової продукції. <coughs> Законодавство України про ринковий нагляд має на меті за основу змінити систему державного нагляду та контролю за нехарчовою продукцією шляхом зближення її з існуючою системою контролю в країнах Європейського Союзу, що відкриває вільний доступ продукції вітчизняних виробників на світовий ринок. Розповсюджується законодавство про ринковий нагляд на всіх суб'єктів господарювання без виключення, задіяних в поставці продукції до споживачів від виробника до кінцевого розповсюджувача, тобто до магазинів, до скажімо, торгових точок, мереж і так далі, тому подібне. <coughs> Відповідно до ж постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого року, орган державного ринкового нагляду це є Укртрансбезпека в першу чергу, це Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державна служба України з питань праці, адміністрація судноплавства та морська адміністрація, Держлікслужба, Держекоінспекція, Державна інспекція архітектури та містобудування та Держпродспоживслужба. Кожний орган ринкового нагляду покликаний контролювати і відповідає за певні технічні регламенти, які підпадають під їхню дію. Реалізація ж державного ринкового нагляду передбачає здійснення наступних заходів. Це, по-перше, перевірка характеристики продукції, в тому числі і відбір зразків та їх проведення її експертизи. Також, друге, це обмежувальні заходи, ну, або коригувальні, так як їх називають, що включають в себе обмеження надання продукції на ринку, заборону надання продукції на ринку, вилучення її з обігу або відкликання продукції з обігу. По-третє, це контроль стану виконання відповідних рішень про вжиття обмежувальних заходів за результатами нагляду, а також попередження органами ринкового нагляду споживачів про виявлену небезпечну продукцію, що становить загрозу для суспільства. Державна служба України з питань праці є одним із органів державного ринкового нагляду. Основними ж напрямками діяльності Державної служби України з питань праці сфери ринкового нагляду є, це, по-перше, інформування виробників, розповсюджувачів, споживачів щодо законодавства про ринковий нагляд. По-друге, це моніторинг причини кількості звернення споживачів про захист їх прав та безпечність продукції. По-третє, це проведення перевірок характеристик продукції, в тому числі відбір зразків продукції та забезпечення проведення їх експертизи. Перевірка додержання вимог щодо представлення продукції за місцем проведення на ярмарках, виставках, в демонстраційних залах, яка не відповідає встановленим вимогам. Також це вжиття обмежувальних заходів, здійснення контролю стану виконання суб'єктом господарювання рішень щодо усунення порушень, вжиття заходів щодо своєчасного попередження споживачів про наявну виявлену небезпечну продукцію і вжиття заходів щодо притягнення до відповідальності посадових осіб, відповідальних у вчиненні даних порушень. До сфери, так як я казав, відповідальності Державної служби України з питань праці в ринковому нагляді відносять такі види продукції. Ну, по-перше, це прості посудини високого тиску, далі ліфти, компоненти безпеки ліфтів, канатні дороги для перевезення пасажирів, обладнання, що працює під тиском, засоби індивідуального захисту, вибухові матеріали промислового призначення, обладнання та захисні системи призначені для використання у потенційно вибухопожежонебезпечних зонах, безпе... машини та устаткування, обладнання, що використовується зовні приміщень, та рухоме обладнання, що працює під тиском.
<coughs> Так, хотілося б наголосити, що на кожний вид продукції, яка попадає під дію ринкового нагляду, є затверджені, розроблені законодавчі нормативні акти, це закони України про технічні регламенти. Також є відповідно затверджена форма знаку відповідності технічним регламентам, нанесення якої на продукцію є обов'язковим. Державна служба України з питань праці, в свою чергу, реалізовує заходи з ринкового нагляду шляхом проведення планових та позапланових перевірок характеристик продукції. Планові перевірки продукції проводяться у розповсюджувачів цієї продукції, а позапланові як у розповсюджувачів, так і у виробників такої продукції. В свою чергу перевірки можуть бути невиїзні, виїзні або змішані. Різниця між виїзною і невиїзною перевіркою – це відповідно обсяг, який ми перевіряємо. Під час невиїзної перевірки перевіряється тільки документація та інформація про продукцію, а от під час виїзної додатково може проводитися обстеження, як я казав, відбір зразків, їх проведення їх експертизи щодо відповідності технічним регламентам. Обсяг і характер позапланових заходів залежить від того, у кого вона відповідно проводиться, чи у виробника, чи у розповсюджувача. Підстава для ж перевірки у розповсюджувача продукції може бути, це, по-перше, за зверненням споживачів відповідної продукції, органів державної виконавчої влади, громадських організацій, у яких міститься інформація про розповсюдження продукції, що завдала шкоди суспільним інтересам. По-друге, у разі, якщо під час перевірки характеристик продукції у виробника відповідної продукції, власне, виробник доведе, що він не вводив дану продукцію на ринок і що вона є небезпечною, а і також ця продукція є небезпечною внаслідок дії чи бездіяльності саме власне розповсюджувача такої продукції. Якщо ж розповсюджувач не підтверджує документально, хто є виробником даної продукції, то в цілях виконання норм закону саме він, власне, на законодавчому рівні вважається виробником і нестиме підвищену, ну, і буде нести відповідальність відповідно до чинного законодавства за розповсюдження надання на ринку продукції, яка не відповідає вимогам технічних регламентів. Виробники ж проводять позапланові перевірки за наступних умов. Ну, це по-перше, якщо за результатами перевірки розповсюджувача є підстави вважати, що продукція є небезпечною внаслідок дії чи бездіяльності власне вже в даному случаї, в даному випадку виробника, за зверненням споживачів відповідної продукції, яка завдала шкоди суспільним інтересам, або у разі одержання за допомогою системи оперативного взаємного сповіщення інформації про продукцію, що становить серйозний ризик. Під час перевірок характеристик продукції наші фахівці звертають увагу на наявність на продукції національного знаку відповідності, який я наголошував раніше, а також відповідність його нанесення і відповідності технічному регламенту, а також на ньому має бути зазначений номер органу оцінки відповідності, який провів оцінку відповідності даної продукції. Також наявність чи відсутність супровідної відповідної документації. Далі це наявність декларації відповідності даної продукції технічному регламенту, обстеження зразків відповідної продукції та ідентифікація виробників, що виготовили дану продукцію, а також це відбір та експертиза зразків продукції, для, якщо є підстави вважати, що вона є небезпечна або становить відповідно ризик для, для нашого суспільства. Під час розроблення секторальних планів державного ринкового нагляду застосовують поняття ступінь ризику нехарчової продукції. Ступінь ризику – це рівень небезпеки суспільним інтересам, що становить або може становити продукція. Їх виділяють два: є з підвищеним або низьким ступенем ризику. До підвищеного ж ступеня ризику відносять види продукції, до яких державний ринковий нагляд здійснюється шляхом проведення планових та позапланових перевірок. До низького ступеня ризику відносяться види продукції, щодо яких державний ринковий нагляд здійснюється шляхом проведення виключно позапланових перевірок. Відповідно ж до затверджених методик органи державного ринкового нагляду на підставі критеріїв здійснюється оцінка ризику, відповідно до якої обираються відповідні обмежувальні, коригувальні, так би мовити, заходи, які необхідно вжити. Основними критеріями ризику є небезпечні фактори, що впливають або можуть вплинути на життєдіяльність людини під час споживання даної продукції, категорії споживачів, які можуть споживати продукцію, види травм, які е, можна отримати споживачі під час е, споживання даної продукції, і характеристика та тяжкість ушкодження, які можуть бути наслідком отримання травм певними категоріями споживачів під час е, споживання даної продукції, і наслідки, які пов'язані з отриманими травмами. Е, На підставі проведеного аналізу розробляється відповідний е, сцена, відповідний план, що може становити продукцію, якої рівень ризиків визначають пропорційно ступеню тяжкості травм, залежно від виду такої травми. У межах ж підготовки до підписання промислового безвізу з Європейським Союзом наш уряд здійснив комплексні заходи, здійснює, в принципі, для підвищення рівня обізнаності і безпеки харчової продукції на нашому українському ринку. Так, Кабінет міністрів ухвалив відповідне рішення восьмого березня цього року, до четвертого, про відновлення позапланових заходів державного ринкового нагляду щодо всіх видів продукції, а також планових та позапланових перевірок нехарчової продукції у трьох пріоритетних напрямках угоди Асоціації промислового безвізу. Це на продукцію, яка попадає під дію технічних регламентів електромагнітної сумісності, низьковольтного обладнання та регламенту безпеки машин і механізмів. Цей крок є дуже важливим і вимоги до наших європейських партнерів і сприятиме захисту на наших українських споживачів від порушень безпеки нехарчової продукції. Наразі органи ринкового нагляду можуть проводити як позапланові, так і планові перевірки продукції. Інспектори можуть відвідувати склади, торгівельні зали, ярмарки, місця введення в експлуатацію або ж митного зберігання таких товарів. Також не втрачається роль інформаційних кампаній, які проводить Державна служба України з питань праці. Ці кампанії спрямовані на поглиблення обізнаності бізнесу про стандарти безпеки продукції. До слова, впродовж дві тисячі двадцять третього року Державна служба України з питань праці було проведено дві інформаційних кампанії, в яких йшлося питання про відповідність генераторів, газових балонів, ручних електроінструментів, засобів індивідуального захисту, ліфтів тощо відповідності технічним регламентів. Загалом нашими працівниками служби було проведено більше двох тисяч інформаційних відвідувань місць реалізації та зберігання продукції і виявлено понад тисячу сімсот, я наголошую, тисячу сімсот одиниць продукції, що містять ознаки невідповідності. У цьому ж році теж під час запланованих інформаційно-роз'яснених заходів Державної служби України з питань праці буде інформувати про вимоги до нехарчової продукції. Головна ж мета наших цих таких заходів – це надходження на ринок лише саме тих товарів, які повністю безпечні для кінцевого споживача і відповідають вимогам технічних регламентів. В свою чергу, Західне міжрегіональне управління надасть будь-яку консультацію, надає інформаційну підтримку всім працівникам, роботодавцям, споживачам. І так, окрім, скажімо, офіційного листування з нами можна звертатися на онлайн-консультаційний сервіс «Інтерактивний інспектор», засобами мобільного зв'язку на Viber, WhatsApp, Telegram, кому як зручно, за номером нуль шістдесят вісім сто сорок сорок один двадцять. Повторю, нуль шістдесят вісім сто сорок сорок один двадцять. Також на сайті управління є вся наша контактна інформація, електронна пошта, онлайн-форми для підготовки запитів. А в свою чергу, якщо є необхідність отримати усну консультацію, будь ласка, звертайтеся до наших управлінь інспекційної діяльності в регіонах.
Це в Рівному, в, на, в Луцьку, в Закарпатті і у Львові. У Львові це вулиця Міцкевича, вісім, в Рівному це вулиця Казимира Любомирського, сім. Наші фахівці завжди будуть раді допомогти з консультативними питаннями, надання достовірної інформації щодо тих чи інших питань, які будуть виникати в роботодавців, працівників або споживачів продукції, яка відповідно відповідає вимогам технічних регламентів.